17-го року Пекаха, сина Ремалії, зацарював Ахаз, син Йотама, Юдиного царя. Ахаз був віку 20 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 16 років, і не робив угодного в очах Господа, Бога свого, як батько його Давид. І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, і навіть сина свого провів через огонь для Молоха, за гидотою тих народів, що Господь вигнав їх перед Ізраїлевими синами. І приносив він жертву та кадив на пагірках, і на згір'яха, та під усяким зеленим деревом. Тоді прийшов Рецін, сирійський цар, та Пеках, син Ремалії, Ізраїлів цар, на війну до Єрусалиму. І облягли вони Ахаза, та не змогли звоювати. Того часу Рецін, сирійський цар, вернув Едомові Елата і вигнав юдеїв з Елоту. І едомляни прибули до Елату, і осілися там, і живуть тут аж до цього дня. І послав Ахаз послів до Тіглат-Пилесера, асирійського царя, говорячи: «Я твій раб та син твій, вийди спаси мене з руки сирійського царя та з руки царя Ізраїлевого, що повстають на мене». І взяв Ахаз срібло та золото, знайдене в Господньому домі та в скарбницях дому царевого, і послав дарунка до асирійського царя. І послухав його асирійський цар. І пішов асирійський цар на Дамаск і взяв його, а його мешканців вигнав до Кіру, а Реціна вбив. І пішов цар Ахаз назустріч Тіглат-Пілесера, асирійського царя, до Дамаску, і побачив дамаського жертівника. І послав цар Ахаз до священика Урії подобу жертівника та взір його всієї його будови. І збудував священик Урія жертівника, як усе, що послав був цар Ахаз із Дамаску, так зробив священик Урія до приходу царя Ахаза з Дамаску. І прибув цар із Дамаску, і побачив цар того жертівника, і приступив цар до жертівника, і приніс на ньому жертву. І спалив він своє цілопалення та свою жертву хлібну, і вилив свою ливну жертву, і покропив кров'ю своїх мирних жертв того жертівника. А мідяного жертівника, що перед Господнім лицем, він переставив із переднього боку храму, з-поміж жертівника та з-поміж Господнього дому, і поставив його на бік жертівника на північ. І наказав цар Ахаз священикові Урії, говорячи: на великому жертівнику пали ранішнє цілопалення та вечірню хлібну жертву, і цілопалення цареве та хлібну його жертву, і цілопалення всього народу краю та хлібну їхню жертву, і їхні ливні жертви. І всю кров цілопалення та всю кров жертви покропиш на нього. А щодо мідяного жертівника, то я розважу. І зробив священик Урія все так, як наказав був цар Ахаз. А цар Ахаз повідрубував рами підстав, і відсунув із них умивальницю, і зняв море з мідяних волів, що під ним, і поставив його на камінну підлогу.
І закритий суботній перехід, що збудували при храмі, і зовнішній царський вхід він обернув до Господнього дому задля асирійського царя. А решта діл Ахаза, що він зробив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив Ахаз із батьками своїми, і був похований з батьками своїми в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Хіскія.